Зі снігового полону живим. Рятувальники таки знайшли зниклого у Карпатах лижника. Його пошуки тривали з шостого січня і нарешті увінчались успіхом. А почалось все із простого сходження на гору Гимба і дивного туману, через який двоє друзів і втратили орієнтири.
Піднялися на гимбу, думали спуститися у Шипіт. От, налетів туман, дуже рясний сніг пішов. З товаришем піднялися, думали, ну вийдемо зараз, на, на обід навіть. Торопилися, поспішали. Ось, і ну, коли почали їхати, потім, потім зрозуміли, що не туди повернули.
Насправді ж чоловіка врятувало лише те, що він тренер з лижного спорту і володіє навичками виживання в екстремальних умовах.
Ми поїхали вліво, а нам треба було вправо. Попали на якийсь такий повністю з насип зі льда.
Спав на лижах, час від часу стрибав, аби не замерзнути, та навіть намагався розвести багаття.
От, там, там якесь поле, поле таке зі снігом було. Ми думали, що ми правильно виїжджаємо і виїхали в Шипіт.
До тих пір, поки не знайшов біля річки хатинку лісівника.
Ось, а потім ми зрозуміли, що ми зовсім не туди.
Коли він побачив будиночок мисливця, він зайшов до нього і там вже перший раз він поїв варення, яке там знаходилося, а також випив какао. І лише тоді він наче зрозумів, почав розуміти, що де він знаходиться, чи живий він, чи мертвий. Бо до цього часу, він каже, свідомість вже починала від мене уходити, і я втрачав розуміння, де я знаходжуся, скільки часу я перебуваю, чи живий я взагалі, чи мертвий.
Окрім рятувальників, до операції залучали і лісівників. Тоді ж і виникла ідея перевірити найближчі до місця події прихистки. Тож одразу вирушили туди, добираючись, змінюючи позашляховики на снігоступи, а як побачили у хатинці світло, зрозуміли – живий.
Ми так підходимо ближче, дійсно, слава Богу, йдуть троє. Посередині був Ігор. Ну, він дуже важко йшов, спирався кожні десять кроків на лижну палицю, у лижах був. Ну, казав так, дві, дві доби він провів на схилі гори в лісі, дуже важко. Потім спустився в долину річки Боржави, знайшов стіжок із сіном, зарився в це сіно, трошки легше перебув третю ніч, а четверту півдня пару сот метрів перебрів до літнього будиночку. Казав, що буде приїжджати, природа дуже прекрасна в Карпатах, буде приїжджати, але тільки літом.
Зважаючи на чотири дні і ночі в холодних горах, Ігор не тільки дивом залишився живим, а й отримав лише незначні травми, пов'язані із загальним переохолодженням. Зараз його стан лікарі вважають задовільним.
Внаслідок переохолодження, переохолодження, внаслідок відмороження він отримав холодову травму пальців нижніх кінцівок.
Зараз, лежачи на лікарняному ліжку, чоловік спокійно, без сліз та емоцій розповідає про нелюдські умови виживання. Про те, як не їв чотири дні, набирав воду із потічків у невеличкий термос. Про повидло, яке знайшов у мисливській хатинці. І про те, що обов'язково повернеться в Карпати, аби зробити місце свого порятунку більш оснащеним для таких заблукалих, як він.
Я точно хочу приїхати до цієї хатинки лісника і там зробити щось гарне, якусь справу, там щось лишити, там щось.